Всім привіт! Мене звати Сергій, та я DevOps Lead в компанії Yalantis. Сьогодні розповім вам про DevOps Accelerator, або як підвищити швидкість та якість запуску нових проєктів. Що ж, розпочнемо. Спочатку розповім трішки про себе. Наразі я працюю десь 6 років в IT-індустрії, 3 роки з яких я ментор та допомагаю розвивати молодших спеціалістів та рухатись їм далі. Та 2 роки з компанією Yalantis. На слайді ви бачите мій QR-код з посиланням на LinkedIn, тому, будь ласка, додавайтесь до мене і запитуйте питання, якщо будуть після моєї доповіді. Також я маю декілька сертифікацій, зв'язаних з моєю роботою. Це Terraform, AWS та Kubernetes. Також розповім трішки про компанію Yalantis. Хто ми? Ми українська компанія, аутсорс-компанія, в якій наразі близько 500 чоловік. Офіси в компанії є у Львові, Київ та Дніпро. Також за кордоном це Варшава та Ларнака на Кіпрі. Основні домени в нашій компанії – це фінтех, healthcare, IoT та real estate. Якщо вам більш цікаво дізнатися про нашу компанію, то скануйте, будь ласка, QR-код, переходьте, дивіться. Можливо, є відкриті вакансії для когось, буде цікаво. Так, про що ми сьогодні поговоримо? По-перше, розкриємо тему, що ж таке DevOps Accelerator та навіщо він потрібен бізнесу. Далі пройдемося більш детально по компонентам та архітектурі акселератора. Також поговоримо про security, моніторинг та логування. Та в кінці поговоримо, як користуватися вже цим акселератором. І в самому кінці в нас будуть питаннячка. Тому, будь ласка, готуйте питання. В кінці буде за найкраще питання маленький подаруночок від компанії Yalantis. Тому питання та конструктивна критика. You are welcome. То що ж, розпочнемо з питання. Чи було у вашому досвіді, що зіштовхувалися з якоюсь проблемою та не могли вирішити декілька днів чи тижнів? Будь ласка, підніміть руку, якщо у когось таке було. Було, добре. То що ж, DevOps Accelerator – це набір інструментів, спрямований на прискорення запуску та впровадження нових проєктів. Він складається лише з чотирьох основних елементів. Навіщо DevOps Accelerator потрібен бізнесу та які його переваги? Перше, це до 3 разів швидший запуск нових проєктів. Якщо говорити в годинах, то це близько 40 годин, і то більшість цього часу спрямована на налаштування застосунків та конфігурування їх. Сама інфраструктура можна розгорнути за 2-3 дні.
Що призводить до зменшення витрат. Також стає більш передбачуваний процес запуску проєктів, мінімізуються ризики, також проєкт стає більш зручним. Також покращується якість інфраструктури, тому що це шаблонна інфраструктура, яку ми можемо використовувати з гарантованою якістю. Та також покращення security. Питання номер два. Будь ласка, підніміть руку, хто знає хоча б два елементи, що тут намальовано. А хто три? Хто чотири? <laughs> Дякую. Що ж, перше — це AWS. В якості Cloud Solution ми обрали AWS. Чому? Та дуже просто, тому що більшість проєктів в нашій компанії побудовані на AWS, тому AWS. Infrastructure as Code – Terraform. <laughs> Більше нічого не буду казати по цьому приводу. CI/CD – це GitLab. Чому GitLab? Та тому що AWS. <laughs> І в якості Continuous Delivery це Helm, який ми будемо використовувати для деплойменту наших застосунків. То що ж таке акселератор? Насправді це лише три репозиторія: Terraform Example, Terraform Module та CI/CD Examples. Розглянемо більш детально перший репозиторій — це Terraform Examples, який, власне, є наш акселератор. Архітектура акселератора доволі, доволі стандартна, нічого нового. Це dev.tfvars файл, GitLab, яким ми деплоїмо цей акселератор, main, де описана наша інфраструктура, та такий файлик, як prepare.sh. Трішки пізніше розповім більш детально, що такий за файл та як він нам допомагає. Dev.tfvars. Все доволі класично. Змінні, набір змінних. Це проєкт, ім'я env, тобто це dev, staging чи prod, account ID, та в якості прикладу це VPC, конфігурування VPC, сабнети, access log та логування і так далі. Файл main.tf. Також, мабуть, ви вже бачили його тисячу разів, покажу ще тисячу перший. В ньому ми просто викликаємо наші модулі, та і все, і деплоїмо інфраструктуру. Що стосовно файлу prepare.sh, що він робить? Насправді все дуже просто. Хто працював з Terraform, мабуть, зіштовхувались, що потрібен Terraform State Lock, тому що якщо без нього працювати і команда складається більше, ніж з одної людини, то викликають деякі колізії і не завжди приємні. То що ж він робить, цей файл? Насправді просто перевіряє аккаунт, чи є створений S3 bucket, DynamoDB таблиця. Якщо є, то просто йдемо далі і деплоїмо інфраструктуру. Якщо немає, то створюємо ці всі ресурси та створюємо наш бекенд файл. Все. <laughs> Стосовно деплоймента. В якості CI у нас GitLab, як я вже сказав. Також нічого нового, це init, plan, apply та destroy. Відповім зразу на запитання: коли ми вже запускаємо цей проект, то destroy немає, від гріха подалі, <laughs> нікому не потрібно це в продакшені. Що ж, стосовно CI/CD та пайплайнів, які в якості прикладу ми використовуємо, це фронтенд та бекенд. У нас всього дві аплікейшена в нашому прикладі акселераторі. Це фронтенд та бекенд. Тобто два пайплайни для фронтенду — це build та deploy, про які ми чуть, чуть пізніше поговоримо більш детально, та бекенд — це також build та deploy. Deploy у нас два пайплайна. Чому два? Також трішки пізніше, тому що в нас EKS і ECS. Стосовно фронтенда. В якості прикладу це Node.js application, який пайплайн складається всього з двох кроків. Це build та deploy, build, npm run build, deploy, sync з S3 бакетом та очистка кешей на CloudFront. Все, більше нам нічого не потрібно. Container management. Стосовно питання, чому ми використовуємо, чому у нас в прикладах два приклади деплоймента? Тому що в нас є різний container management сервіси. Це ECS та EKS. Знову ж таки, в залежності від проекту, які цілі в проєкті, як ми його плануємо масштабувати, скільки там буде аплікейшенів і т.д. і т.п. Стосовно backend та Continuous Integration. Тут все просто. Ми просто збираємо наш Docker Image, додаємо до нього теги та пушимо в Container Registry. В якості деплоймента ми використовуємо Helm. Чому Helm? Та тому що Helm. <laughs> Helm доволі простий у використанні, зручний, має гнучке налаштування. Та і все. В Helm ми бачимо, мабуть, найбільш цікаві файли — це папка templates, в якому, власне, описані всі важливі конфігурації, що ми можемо використовувати, та dev values files, в якому стосовно ми вже конфігуруємо наш application. Власне, стосовно конфігурації. Ми конфігуруємо лише дві речі в нашому акселераторі. Це лише image, звідки ми будемо брати наш Docker image, та ingress для налаштування публічного доступу.
Ну, що ж, backend Continuous Delivery. Мабуть, виглядає не дуже гарно, <laughs> якийсь код незрозумілий. То що ми тут робимо? Тут ще додається security. Як відомо, security вимагає деяких жертв, тому так. Що ж тут відбувається? В якості ми використовуємо Secret Manager, де ми зберігаємо наші, як це сказати, чувствительні дані, такі як паролі, credential и, токени і тому подібне. Тому, щоб отримати їх Secret Management, така досить громіздка команда, але що поробиш, security. І deployment. Helm upgrade, і все. Все готово. Application ваш в Kubernetes, а там уже що наконфігурували, то і ваше. Архітектура акселератора. Що ж, я думаю, кожен у своєму досвіді вже зіштовхувався з подібними речами і бачив подібні речі, тому коротенько пробіжимося, що у нас тут є і як воно працює. Все класично, один регіон, дві availability зони. Та й все. <laughs> Стосовно фронтенда, як я вже сказав, у нас S3 Bucket, де все зберігається, CloudFront, який виступає в якості Content Delivery, і EKS. Тут уже знаходяться наші application и, які ми деплоїмо Helm. Стосовно баз даних, також в якості прикладу тут ElastiCache та Aurora, яка для покращення high availability та доступності знаходиться в двох зонах. Якось так ось. Що тут такого ще цікавого? Це CloudWatch, яким ми моніторимо нашу інфраструктуру. Про це трішки пізніше поговоримо. WAF та Certificate Management Manager. Так, ну а що по security? Питання. Чи згадував хтось про security, коли вже було занадто пізно? Будь ласка, підніміть руку. <laughs> Зізнавайтесь. Один, два. Я зрозумів. Що? Ми не могли пройти мимо security та не додати його до акселератора, тому що потім на аудитах наші SecOps и будуть до нас чіплятися і говорити, що ми це все робили. Навіть для security правило Парето працює чудово, 20% покритих Опс. 20% покритого security покриває потенційні 80% вразливостей. Далі поговоримо більш детально.
Що ж, перший момент — це encryption. Encryption, по-перше, це encryption at rest, тобто ми шифруємо всі наші волюми, S3 бакети, сториджі і тому подібне. Інший encryption – це encryption in transit. Що до цього відноситься? Це HTTPS та TLS на балансерах, CloudFront, на баз даних, ElastiCache, Amazon MQ. Все, де можна використовувати HTTPS та TLS, ми використовуємо. Стосовно access level, по-перше, Web Application Firewall обов'язково навіть в дефолтній конфігурації асайнимо на наші load балансери та CloudFront, тому що, як виявилося, це дуже корисна штука, яку <laughs> і в останній момент виявляється, що вона була потрібна, а її немає, і виникають питаннячка, де ж було security. Стосовно публічних доступів до баз даних, ендпоінтів і решти аплікейшена, ми використовуємо VPN, ми маємо корпоративний VPN, і всі, хто їм користується, можуть легко отримати доступ. Всі чутливі дані, такі як логіни, паролі, access токени і т.д. і т.п., ми зберігаємо в Secret Manager. Як користуватися Secret Manager ви бачили, досить громіздка команда, але що поробиш? Стосовно моніторингу. Моніторинг також, правило Парето 20-80, намагалися замоніторити лише базові штуки, які нам потрібні на старті, а далі вже DevOps нехай накручує, що він хоче моніторити, що він може моніторити і тому подібне. По-перше, це аномальне зростання ціни використовуємих ресурсів. Якщо ви знаєте, що у вас проєкт наразі досить стабільний, не планується розвиватися, нічого ви нового не деплоїли, але ціна раптом почала збільшуватись. Тому цей alert рятує. По-друге, це використання ресурсів, це CPU, storage та memory. І третє – це затримка на балансерах, затримка відповіді на балансерах та CloudFront та 500 та 400 помилочки. Що стосовно логування. Логування також мінімум, який потрібен для старту, і щоб про нього не забути. Перше, це VPC Flow логи, зберігати хоча б один місяць, для того, щоб, якщо потрібно швидко щось потраблшутити, а в останній момент виявляється, що логів немає, і починається це робити все спочатку, намагатися воспроизвести проблему, щоб отримати ці логи і тому подібне. І журнали доступу до load-балансерів та CloudFront, які містять запити, які вони обробляли запити до наших аплікейшенів.
Добре, то як же користуватися цим акселератором? По-перше, це необхідно створити юзера в IAM, в AWS та дати йому відповідні пермішени, в залежності від того, яку інфраструктуру деплоїте, або адміна, але якщо дасте адміна, то підуть SecOps. Далі, для даного юзера створити access-ключі та додати їх в CI в GitLab. Потім створити публічну DNS-зону для доступу до ваших аплікейшенів або веб-аплікейшенів, або фронтів, або бекендів. Далі створити dev TF vars в залежності від вашого environment, який він потрібен, stage TF vars, prod TF vars і так далі. Далі перевірити файл main.tf, там накидана вся різна конфігурація, які ми можемо деплоїти, тому в залежності від потреб щось додати, щось видалити. Після цього запушити це все до репозиторія. Потім нам сподіватися, що це все задеплоїться з першого разу. Спойлер, ні. <laughs> Тому що обов'язково щось знайдеться і не з першого разу. Тому якось така. Основна ціль була, щоб цим акселератором могли користуватися будь-якого рівня DevOps, це junior, senior. Знову ж таки, в залежності від рівня, час буде варіюватися, але знову ж таки це набагато швидше, ніж стартувати проект без нічого. На цьому моя доповідь все. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання.